Тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крути, вони можуть хер без солі доїдати, вони можуть жити там, ну, вообще, на манні небесной питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунгах і так далі. Ну от що-що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що, ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що а, тепер за, а, зброя і а, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорить, якась отака ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші, наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати, нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку всім па-па. Да, непрості новини, але що ти будеш робити?